Отже, вітаю вас за вашим позовом відкрито провадження у справі. Чому відкривається провадження? Тому що суддя не виявив підстав для залишення позовної заяви без руху, для повернення позовної заяви, а також для відмови у відкритті провадження. Тобто ви можете сказати своєму клієнту, що справа успішно починається. Ви чудово, як юрист, виконали свою роботу, дотрималися всіх вимог до форми, змісту, до порядку подання позовної заяви, і на вас очікує процес. Що ж вказується в ухвалі про відкриття провадження? В першу чергу вказується найменування суду, прізвище та ініціали судді, також вказується тип провадження, за яким ви будете розглядати справу, вказується номер справи. Вже за цими чотирма параметрами у вас є можливості контролювати хід справи. В першу чергу ви можете з'являтися до канцелярії, з'ясовувати працівників, як відбувається рух справи. По-друге, ви можете вже знайомитися з матеріалами, оскільки відповідач може певним чином відреагувати і з'являться певні документи у вашій справі, які можуть мати значення. По-третє, ви можете стежити за інформацією про хід вашої справи через єдиний державний реєстр судових рішень, де, в принципі, суддя має публікувати, що він приймає по цій справі. Тому за допомогою цих первинних даних, які ви отримуєте в ухвалі про відкриття провадження у справі, ви вже можете встановлювати свій контроль за цією справою. Незалежно від того, чи ви користуєтеся паперовими засобами для контролю, чи ви електронним віддаєте перевагу, але тим не менше це є певний початок. В ухвалі про відкриття провадження також зазначаються важливі обставини. Суддя визначає відповідачів у справі, тобто маємо сторін, позивач, відповідач. Крім того, суддя в ухвалі про відкриття провадження може вирішити ваше клопотання про залучення третіх осіб до справи. Я нагадаю, що треті особи бувають без самостійних вимог на предмет спору, а також з самостійними вимогами на предмет спору. Як правило, в позовній заяві ви маєте вказати осіб, прав та інтересів, яких може стосуватися даний спір та рішення в даній справі. І тому суддя, вже відкриваючи провадження в справі, це не є обов'язково, але може визначити перелік третіх осіб. Якщо він це робить, то ви впродовж двох днів з моменту отримання ухвали про відкриття провадження у справі зобов'язані надіслати пакет документів третій особі, тобто позов та додатки до позову. Крім того, ви зобов'язані суду надати докази надсилання цих матеріалів до третьої особи. В ухвалі про відкриття провадження також визначається предмет та підстави позову. Суд вказує ваші вимоги, які спрямували ви до суду, тобто вказує, про що спір, ну, до прикладу, про захист честі, гідності, ділової репутації, або ж про стягнення коштів, або ж про визнання договору недійсним і таке подібне. Тобто він, в принципі, дублює все те, що ви вказали в позовній заяві, що стосується предмету, підстав позову, які ви спрямували до суду. В ухвалі про відкриття провадження суддя вперше визначає організаційні моменти і орієнтує сторін на вирішення спору в межах процесуальних строків. Відповідачеві він надає певний строк для подання відзиву на позовну заяву, також може встановлювати строк для подання в подальшому відповіді на відзив та заперечень. Тобто це наступні заяви по суті справи, якими обмінюються сторони і які мають визначальне значення для вирішення спору. В ухвалі про відкриття провадження у справі суддя вперше визначає дати засідань. Якщо мова йде про загальне позовне провадження, то він визначає дату підготовчого судового засідання. Якщо він вирішує, що справа розглядатиметься в порядку спрощеного провадження, то визначає дату першого засідання у справі. Після того, як ухвала про відкриття провадження виноситься та належним чином підписується суддею, вона має бути спрямована учасникам справи. Не тільки позивачеві і не тільки відповідачеві, а всім учасникам справи, яких визначив такими учасниками суд, яким надав цей процесуальний статус. Маємо розуміти, що вчинення всіх подальших дій, воно пов'язується з моментом не просто винесення цієї ухвали, а з моментом отримання ухвали про відкриття провадження у справі. Це означає, що якщо позивач або відповідач не будуть повідомлені про прийняття такого рішення, їм не буде відомий зміст ухвали про відкриття провадження, вони не зможуть, до прикладу, реалізувати своїх прав, до прикладу, не з'являться на перше судове засідання і, скажімо, суддя ухвалить певне рішення у справі, або навіть поставить на обговорення вирішення тих ті чи інші клопотання. Можна говорити про те, що такі дії є незаконні, оскільки інший учасник справи не був повідомлений про відкриття в ній провадження, не міг, не мав можливості бути присутнім, реалізувати, здійснювати свої процесуальні права. Тому вкрай важливо, що ухвала про відкриття провадження має бути належним чином не тільки надіслана учасникам справи, але й суд, перед тим, як буде вчиняти всі наступні дії, має переконатися, що отримали сторони такий процесуальний документ.